Шановні депутати, перед тим, як розпочати сесію, у нас сьогодні в громаді є загиблий, і в ці хвилини наша громада з ним прощається. Це наш житель громади з села Грушка Борис Любчик. Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять нашого героя. Дякую. Шановні депутати, на сесію міської ради мало прибути 34 депутати, прибуло 21. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 59-та сесія міської ради 8 скликання є повноважною. Позачергову сесію міської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, для ведення протоколу нам необхідно брати секретаря. Віталій Іванович, які будуть пропозиції?
Фоменко.
Хто за те, щоб секретарем сесії обрати депутата Тетяну Фоменко? Прошу голосувати. Хто за?
То ще раз буде?
Хто проти? Регламент дозволяє нам це робити.
Така гарна сьогодні, хай покаже.
Шановні колеги, всі питання вами було заслухано на спільній депутатській комісії 26 червня 2025 року. Ми тоді, в нас не було кворуму, ми сесію перенесли на сьогодні, на 3 число. І ті депутати, які не були на комісії, і якщо є якісь запитання, то ми вже в процесі розгляду кожного питання будемо задавати, вносити пропозиції, розглядати зауваження. Все, є доповідачі, які будуть по кожному питанню доповідати. Домовились?
Так.
Так як ми говорили. Все. Переходимо до розгляду питань порядку денного позачергової 59-ї сесії міської ради. Вам роздано порядок денний. Чи є зміни доповнення до порядку денного? Прошу.
Так. Пропонується внести зміни до питання 15 порядку денному про внесення змін до бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області на 2025 рік, виклавши його в новій редакції. Проект рішення розданий вам на руки. Також доповнити порядок денний двома наступними проектами рішень. Перший – про внесення змін до рішення 53-ї сесії міської ради 8-го скликання від 20 грудня 2024 року за номером 1280, розглянувши його четвертим питанням порядку денному і відповідно до даних змін змінити нумерацію наступних проектів рішень порядку денному. І ще один проект рішення про внесення змін до структури чисельності штатів апарату міської ради та її виконавчих органів, розглянувши його 24-м питанням порядку денному.
Ще будуть якісь зміни доповнення? Немає. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний в цілому з внесеними змінами та доповненнями, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Має рішення прийнято. Відносно регламенту роботи сесії для виступів до 5 хвилин, довідок, уточнень повторних виступів до 3 хвилин. Інших пропозицій немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про дострокове припинення повноважень депутатки Могилів-Подільської міської ради Могилів-Подільського району Вінницької області 8 скликання Щербакової Інги Леонтівни. Чи є питання до даного проекту рішення? Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Друге питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Могилів-Подільської міської ради Могилів-Подільського району Вінницької області 8 скликання Сарбуна Олександра Вікторовича. Чи є питання по даному проекту рішення?
Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Третє питання. Про внесення змін до рішення 53-ї сесії міської ради 8 скликання від 20 грудня 2024 року номер 1277. Чи є питання по даному проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення змін до рішення 53-ї сесії міської ради 8 скликання від 20 грудня 2024 року номер 1280. Оскільки дане питання внесено до порядку денного, слово для доповіді надається начальнику управління культури та інформаційної діяльності Могилів-Подільської міської ради Тетяни Клочко.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься даний проект рішення. Даним проектом рішення передбачено додати 70 тисяч для перевезення дітей до міста Берегова. Так як наші чемпіони області з футболу будуть захищати честь нашої Вінницької області на чемпіонаті з України, для того, щоб їх перевезти, там проживання та харчування необхідно кошти. Прошу підтримати.
Є які зауваження, питання немає. Хто за дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Дякую. П'яте питання. Про внесення змін до рішення 31-ї сесії міської ради 8 скликання від 24.03.2023 року номер 743 про програму матеріально-технічного забезпечення діяльності Могилів-Подільського РВУ СБУ у Вінницькій області на території Могилів-Подільської територіальної громади на 2023-2027 роки. Чи є питання по даному проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Шосте питання. Про внесення змін до рішення 27-ї сесії міської ради 8 скликання від 20.12.2022 року номер 638. Чи є питання по даному проекту рішення? Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Сьоме. Про внесення змін до рішення 7-ї сесії міської ради 8 скликання від 12 травня 2021 року номер 181. Чи є питання по даному проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Восьме питання. Про затвердження програми фінансування підтримки Могилів-Подільської районної ради на 2025 рік. Чи є питання по даному проекту рішення? Хто за?
Там помінявся номер, номер четверте добавили.
Номер збили. Спочатку ж додали.
Ми ж четверте додали порядок, я ж вам зачитувала.
Фактично воно на одне.
І воно скинулось на одне.
То, що прозвітували.
Лариса Миколаївна, ми не спішимо. Якщо є питання, ви можете задати, доповідач буде.
Не знаю, Юрійович, просто змінилася нумерація, то трошечки збивається.
Да.
То я не буду спішити, щоб ми зорієнтувалися.
Да.
У вас збилась нумерація.
Добавилось четверте питання і далі здвинулось.
Фактично четверте, то, що було по порядку денному, стало п'ятим.
Да.
Ну, то воно так і
Да.
На одне слово.
Да.
Тобто немає запитань, так?
Ні.
Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8 скликання від 08 липня 2024 року номер 1115. Чи є питання по даному проекту рішення?
Немає.
Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Десяте питання. Про затвердження програми підтримки діяльності Могилів-Подільського міського комунального підприємства «Житловокомунгосп» на 2025 рік. Чи є питання по даному проекту рішення? Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. 11-те питання. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8 скликання від 08 липня 2024 року номер 1085 зі змінами. Чи є питання по даному проекту рішення? Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. 12 питання. Про затвердження звіту про належну оцінку та балансову вартість майна за адресою вулиця Центральна, 14, село Слобода Шашковецька, Могилів-Подільський район, Вінницька область. Чи є питання по даному проекту рішення? Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. 13 питання. Про внесення змін до рішення 47-ї сесії міської ради 8 скликання від 09 жовтня 2024 року номер 1197. Чи є питання по даному проекту рішення?
Немає.
Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. 14 питання. Про затвердження проекту договору про співпрацю з обстеження дітей з особливими освітніми потребами, які проживають на території Винничанської селищної територіальної громади. Чи є питання по даному проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. 15 питання. Про затвердження програми підтримки учнівських видань на 2026-2030 роки. Чи є питання по даному проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
16 питання. Про внесення змін до бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області на 2025 рік. Оскільки дане питання викладено у новій редакції до порядку денного, слово для доповіді надаю начальнику фінансово-економічного управління Могилів-Подільської міської ради Марині Власюк.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. На минулій комісії ви мали можливість ознайомитися з даним проектом рішення. Станом на 1 липня 2025 року у нас є зміни, а саме перевиконання бюджету громади враховуємо за січень-червень 2025 року, згідно висновку по загальному фонду. На звітну дату перевиконання становить 13 мільйонів 795 тисяч гривень. Виходячи з чого, управління житлово-комунального господарства збільшує видатки на капітальний ремонт на один об'єкт благоустрою. Також управління освіти отримує субвенцію з державного бюджету в частині створення сучасного освітнього простору в сумі 4 мільйони 435 тисяч 732 гривні. І також наша частка співфінансування в сумі 493 тисячі гривень. Управління культури та інформаційної діяльності здійснює переміщення кошторисних призначень у сумі 70 тисяч гривень для участі футбольної команди в чемпіонаті місто Берегово. Управління праці здійснює переміщення бюджетних призначень в сумі 5 тисяч гривень для оплати вивезення сміття. Прошу підтримати даний проект рішення з внесеними змінами.
Ось є питання по даному проекту рішення? Немає. Хто за те, що прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. Дякую. Сьоме питання. Про внесення змін до рішення 55-ї сесії міської ради 8 скликання.
17.
А, 17. Прошу внести зміни до рішення 55-ї сесії міської ради 8 скликання від 28 січня 2025 року номер 1298 про затвердження розподілу вільного залишку, що склався станом на 01 січня 2025 року по загальному та спеціальному фонду бюджету Могилів-Подільської міської територіальної громади Могилів-Подільського району Вінницької області. Чи є якісь питання по даному проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення прийнято. 18 питання. Про передачу міжбюджетних трансфертів. Чи є питання по даному проекту рішення? Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. 19 питання. Про проведення земельних торгів аукціону з продажу права користування земельними ділянками для сільськогосподарських потреб емфітевзису. Чи є якісь питання по даному проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. 20 питання. Про проведення земельних торгів аукціону з продажу права оренди на земельні ділянки. Ще є якісь питання по даному проекту рішення? Немає. Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. 21 питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Чи є якісь питання по даному проекту рішення? Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. 22 питання. Про затвердження документації землеустрою. Чи є питання по даному проекту рішення? Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Один ви теж утримався? Один утримався. Рішення прийнято. 23 питання. Про надання дозволу на виготовлення документації з землеустрою. Чи є якісь питання по даному проекту рішення? Хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. 24 питання. Про внесення змін до структури чисельності штатів апарату міської ради та її виконавчих органів. Оскільки дане питання внесено до порядку денного, слово для доповіді надається начальнику відділу кадрів апарату міської ради та виконкому Ользі Гуменюк.
Доброго дня усім. Ще раз на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до структури чисельності штатів апарату міської ради та її виконавчих органів. А саме ввести з 15 січня 2025 року до відділу центру на 15 липня, вибачаюся.
Якого січня?
15 липня 2025 року до відділу Центр надання адміністративних послуг Могилів-Подільської міської ради посади адміністратор 3 штатних одиниці. В зв'язку зі змінами, які відбулися в законодавстві з 1 липня, і відповідно до закону України про адміністративні послуги, адміністратори будуть приймати документи. Зміни відбулися у законодавстві з 1 липня, мається в виду, які в соцбезі,
Управління соцзахисту. Управління соцзахисту.
управлінні соцзахисту, да, Віталій Іванович, управлінні соцзахисту проходить такий процес, так сказати, да.
Ольга Івановна, давайте, так як це нове питання.
Оптимізація, реорганізація, що вибираєте?
Організація, бо я щось збилася з
Можна якось звідки забираємо, куди даємо, чи просто
Ні, ми не
Дивіться, це вводиться.
збільшуємо штати? Чим будуть займатися ці люди і все.
Елла Аркадівна. Елла Аркадівна.
Просто вводиться, да.
Будь ласка.
Просто вводиться.
Так як спочатку функції надання послуг по соціальному захисту багато виконували наше управління. Відповідно, по постанові Кабінету міністрів всі бюджетні кошти, всі надання послуг вони забирають на пенсійний фонд. Ви знаєте цей процес. То, що зараз йде процес передачі всієї інформації, передачі повністю всі бази даних, документації, де в соцзахист, чим вона закінчиться, ми не знаємо, потім будемо розглядати, що нам далі і як формувати саме управління соціального захисту. Але так як в нас в управлінні соціального захисту сьогодні є скільки 7 чоловік на прийомі документів, так?
Так.
5.
5, 5, 5.
Так як більше займається зараз соціальний захист передачею документів на пенсійний фонд. І то, що планували одного, я так розумію, Людмила Іра забирають набагато більше, ми не знаємо. Тобто там йде процес на декілька місяців і персонал зайнятий передачею документів. Щоб ми виконали до кінця згідно постанови, що прийом документів не порушився, пустити паралельну роботу. Тобто ми три вакансії вводимо в ЦНАПі, Центрі надання адміністративних послуг, і вони паралельно, ну ці три чоловіка перейдуть в соціальний захист та будуть займатися чисто прийом документів, те, що вони займаються сьогодні в соцзахисті. Отака ситуація, щоб в нас не було збою по наданню цієї адміністративної послуги. Як там далі будемо вже бачити по тій роботі, що у нас забере пенсійний фонд, тобто що у нас забере держава на обслуговування тих чи інших соціальних послуг, то вже будемо виходити із того, коли закінчиться період передачі. Там період передачі до якого числа передбачено? Да.
Ну, поки до 15 серпня зараз. А можливо, ще й надалі. Ну, це йде як звіряння.
Ну, я так розумію, що це до кінця року цей процес буде. Ні?
До 1 жовтня.
Я зрозумів.
Ми скорочуємо управління праці в даному випадку.
Ні.
Ми залишаємо штат їх не тронутий на даний час.
Ми залишаємо, щоб в нас не перепуталася ситуація, щоб три чоловіка, які займаються прийомом документів, перейшли в ЦНАП і виконували ті функції, які вони виконували сьогодні в соцзахисті.
А ми будемо дублювати функції, що вже буде в пенсійному фонді?
Ні, а ми в центрі надання адміністративних послуг зобов'язані робити прийом документів?
Так, по закону про адміністративні вони наділені такими повноваженнями.
Геннадій Григорович, конкретне запитання. У Людмили Ігорівни три працівника переходять в ЦНАП?
Да.
Да.
А далі вже будемо виходити із того, що вони заберуть, що у нас залишиться.
А що з управління праці у нас залишиться?
А ми вже будемо бачити, що у нас держава забере, які послуги. Ми будемо виходити.
Ми його тихенько не розриваємо, наше
Ні.
Ні, ну воно має
управління праці.
Ні, а ж як? У нас є свої програми, які потрібно виконувати.
бути управління праці.
А Людмила Ігорівна впорається з тою кількістю людей, яка в неї залишиться? Вони всі будуть працювати і допомагати їй?
Я наскільки розумію, є багато пропозицій людям, що переходити в пенсійний фонд, виконувати ті самі функції, які вони виконують. Я не знаю, хто там погоджується, не погоджується. Людмила Ігорівна, хтось погоджується переходити чи ні?
Я не можу ще зараз сказати, чи хтось погоджується.
Ми не можемо впливати на цю ситуацію. Це державні виплати і держава і контроль і функції виплат, нарахування, адміністрування забирає на себе. Раніше цю послугу надавали ми. Що будемо подальше, пройде процес передачі, побачимо, з чим ми залишимося, і тоді будемо сідати і говорити, що робити далі. Так я розумію?
Ні, ну мова не йде про закриття управління праці.
Ні,
Ніхто за це не каже навіть.
Це ж неможливо, так.
Тобто, якщо я зрозуміла, то до 1 жовтня будуть дублюватися функції. Зараз говориться три посади, і вони будуть в центрі надання адміністративних послуг.
Зараз управління більше зосереджено на тому, щоб передати функції документи. Але прийом документів за нами зберігається. Але згідно постанові, да, ЦНАП.
ЦНАПі. ЦНАПі зберігається. Так, просто щоб я розуміла.
Ну, паралельно до передачі вони будуть виконувати. Ну зараз управління більше виконує функції передачі. Щоб воно не плуталось, то вони вже поступово будуть передавати, щоб весь прийом документів відбувався в ЦНАПі. Так як воно згідно положення.
І місця для цих людей вже підлаштовані в ЦНАПі. Тобто вони вже будуть мати робочі місця. Оці три одиниці,
Так, да,
Фактично, так.
штатні одиниці, так?
да, да.
А нам потрібно вже розширювати ЦНАП, а вони не вмістяться вже всі там.
І ще одне питання.
Вони туди
Ні,
Ні, там
Там роблять
ми
вже є,
ремонтні
розширили.
так, там є місце.
роботи.
Вже розширили майже.
Ми розширили.
Геннадій Григорович, і ще три, це додаткові чи це з...
Це на сьогоднішній день додаткові. Ми нічого не скорочуємо.
Додаткові. Зрозуміло. Ми додатково шукаємо людей на роботу зараз, чи ж?
Ні, ми соцзахист, хто виконував, переходять сюди.
Ми переводимо звідти.
Тобто в них буде економія по заробітку.
Ну куди додатково брати? Ми не знаємо, яка ситуація ще складеться з іншими.
Зрозуміло.
Ви ж прекрасно розумієте, ну хто перейде, а хто не перейде, я не знаю. Ну. Поки ми з Людмилою Ігорівною самі до кінця не можемо спланувати, що за нами залишається.
Ні, то ви.
От вже будемо, коли вже передамо всі функції і всі нарахування, все вони заберуть на пенсійний фонд. Хоча то, що ми зустрічаємося з мешканцями, не всі задоволені надання, але це не наші кошти і це не наш обов'язок. Це держава вирішує, що їм робити і як робити. Ще є якісь питання?
Немає. Немає.
Що питань немає, хто за те, щоб прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Позачергову 59-ту сесію міської ради 8 скликання оголошую закритою.
Не хоче?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за увагу.